Це не просто закуска, це вибух літа на вашій тарілці. Сьогодні готую карпаччо з жовтих томатів, яке закохує з першого шматочка. За всіма продуктами йду до Сільпо, обираю жовті томати, бо саме зараз вони найсоковитіші. В магазині завжди звертайте увагу, щоб помідори були м'які, саме такі розкриють максимум смаку. Далі паростки гороху. Обожнюю їх, свіжі, хрумкі, ідеальні до літніх салатів. Ще червона цибуля. І найважливіше — сир із лавки традицій у Сільпо. Цього разу я вибрала вершковий, але у них ще є з травами, все дуже смачне. Підбирайте на свій смак. Акуратно вирізаємо серцевину томатів і нарізаємо тонесенькими слайсами. Це наша основа. Цибулю нарізаємо соломкою. Викладаємо на гарну порційну тарілку томати по колу. Злегка солимо. Зверху тонка соломка цибулі. Поливаємо все ароматною гарбузовою олією, вона неймовірно пасує до цієї закуски. Тепер сир. Ламаємо руками, не ріжемо і рівномірно розподіляємо по тарілці. На завершення паростки гороху зверху і все. Подаємо одразу. Це карпаччо, те, що хочеться їсти щодня. Соковито, корисно, просто. А всі інгредієнти, як завжди, легко знайти в Сільпо. Надихайся, готуй і ділись цим відео, якщо теж любиш смачно і по-літньому.